Було наше останнє обгортання, і зараз ми перейдемо. <laughs> У мене тут помічниця. Тось, що ти хочеш? Ти з мамою будеш в'язати? І зараз ми перейдемо на в'язання по колу. Пров'язуємо лицьові. Тося. Дійшли до петлі реглана. Не забуваємо зробити прибавку за передню коротку стінку. Пров'язуємо петлю реглана, пров'язуємо петлі переда. Тобто ти мені заважаєш. Так, пров'язали петлі переда, пров'язуємо лінію реглана. Зараз бо вона впаде, моя помічниця. Все, біжи.